Ну що ж, друзі, прогнозовано після штату Айова, який підтримав Трампа, Рон Десантіс, колега Трампа по республіканській партії, зняв свою кандидатуру та підтримав е, цього ж Трампа. Нагадаю, там ще два було конкуренти у Трампа по республіканській партії. Один ще раніше вже, мабуть, знявся, це один із індусів, там мільйонер. От, і залишилася Нікі Хейлі. Цікаво те, що ну, деякі експерти говорять, що ті два кандидати від республіканців це були технічні кандидати для, відповідно, для підтримки Трампа. І не дивно, бо обидва тих два кандидати, окрім Нікі Хейлі, підтримували також таку е, реакціоністську політику і щодо України, і щодо міжнародних відносин. І, відповідно, вони, скоріш за все, що і підтримали Трампа, тобто були технарями.